Ось вже три роки поспіль Сокальська церква Святої Трійці приймає у себе місіонерську школу «Ковчег Спасіння». За цей час тут провчилося шість груп, які вміщали у себе аж двісті п'ятдесят п'ять студентів, кожен з яких пам'ятає та з теплом згадує про вашу церкву. Впродовж цього часу у вас вже склалася певна думка та враження від студентів та школи. І ми вирішили поцікавитись, яка вона. Як ви можете охарактеризувати вісімнадцяту групу?
Ну, можу сказати, що та група також дуже вона спокійна, е, молитовна, тому що кожен раз, як я приходжу на молитву, я бачу, як вони моляться, збираються. І я думаю, люди, які моляться, що вони насправді готуються до якоїсь важливої місії, тому, місії. Тому вважаю, що вони дуже гарна група.
Дуже хороші студенти, найкращі зі всіх.
Прекрасна група. Е, мені подобається те, що вони активно проповідують. В них це досить гарно виходить. Я хотілося б побажати, щоб в процесі ще співали більше в мікрофон. Я як звуковий оператор, для мене це дуже важливо.
Ну, що я можу сказати? Люди, молодь, веселі, гарні і спортивні люди, так що можуть далеко піти.
Ну, для мене, в порівнянні з іншими групами, ця група така більш, напевно, що доросліша, така серйозніша. Не було таких якихось інцидентів, і, і всі вони такі спокійніші якісь, більш такі розважені. Може, через те, що вони так сильно чи не здружились між собою. Але нас такі, мені подобається.
Які у тебе залишились враження від помісної церкви?
У мене дуже приємні враження, всі люди такі привітні, і хочеться знову і знову сюди повернутися.
Дуже позитивні враження. Коли я їхала, я чомусь думала, що тут буде малесенька церква, а коли я приїхала, я побачила, по-перше, будівлю бомбезну, а по-друге, класних людей, які щирі, відкриті. Ми приїхали з незнайомі люди, але вони нас так класно і тепло прийняли, і просто я підходила до людей, які зі мною спілкувалися, і говорила їм: я відчуваю себе як вдома, я дякую Богу за те, що є церква в Сокалі місті, і що я тут можу відчувати себе як вдома, як в своїй помісній церкві. Дуже класні люди і дуже класна церква.
Е, чесно, дуже цікаві, тому що це так вийшло, що я не дуже сильно подорожував, і для мене це найбільша церква, яку я бачив. Вона мені дуже подобається, вона дуже красива, мені дуже подобається хрест, який стоїть, як зроблена зал весь. Тому, як я людина, яка бачить лише маленькі церкви, ця церква для мене дуже велика. А щодо людей, можу сказати, що, можливо, я не так багато з ними говорив, але я помітив, що особливо після недільних зібрань в церкві дуже багато хто говорить, дуже багато хто залишається, і це є дуже добре.
Враження залишилися тільки приємні, люди всі привітні, благословена церква.
Від помісної церкви мене залишилось враження доволі таки гарні. Церква щира і тут дуже прості люди. Вони нас дуже гарно прийняли.
Як впливає місіонерська школа на твою церкву?
Ну, я думаю, що коли люди, які приходять в церкву, бачать, що є люди, які е, зробили особли-, особливий такий вибір в своєму житті, і вони оставили свої домівки, церкви і зараз планують далі йти вчитися, плану-, е, вч-, далі вчитися і далі працювати на місії. Я думаю, що це позитивно впливає на, на церкву, тому що вони бачать, що насправді кожна людина, кожний прихожанин або кожний член церкви, так, він повинен це робити. Це задача кожної людини. І якщо це бачить, що є люди, які до цього серйозно відносяться, це рано чи пізно при зустрічах воно це нагадує і це позитивно впливає.
Я дуже задоволена, тому що я також вчилася. І я хочу, щоб наші всі члени церкви також були місіонерами на своїх місцях.
На церкву кожна місіонерська школа впливає дуже добре, тому що е, тут є рух, приїжджають викладачі, постійно молодь ходить, і поспілкуватися є з ким. Ну, церква живе. Тобто, коли є місіонерська школа, і навіть наші брати приходять на уроки, слухають, навчаються, викладачі нам викладають. Так що я рахую, що це тільки плюси. Хто має можливість, то обов'язково запросіть місіонерську школу до себе.
Як впливає, вона мотивує нас бути місіонерами також на своєму місці, де ми є, для своєї сім'ї, для своїх співробітників, для своїх сусідів, щоб, ну, нагадує нам, мені нагадує, що я також є місіонер, не обов'язково їхати десь далеко, що я маю бути тим проповідником Євангелії тут на своєму місці, і воно нагадує мені, що це є завдання для церкви, що це є завдання для мене особисто також.
Файно. Наші молоді хлопці неодружені знаходять нові знайомства. Раз. Е, викла-, приїжджають викладачі, дуже корисну і дуже потужну інформацію нам дають для розвитку нашого. І взагалі більш церква стає такою молодіжною, живішою. Це дуже приємно.
Хто із студентів тобі запам'яталися по-особливому? Хто і чим?
Е, мені дуже сподобався брат Льоша, який дуже щиро проповідує. І я вірю, що Бог його зробить своєю посудиною.
Ну, мені запам'ятався цей брат, який як проповідує, то він так, він так гарно дуже, так, він як проповідає, він такий радісний, він такий свобідно себе почуває за кафедрою. Мені подобається, бо я проповідник, я так дивлюся на нього, що він не, не як то поля по-польськи каже, не кремпується, він не, не страдає якимись комплексами, тобто з нього може і хлопці, і дівчата можуть сміятися, але він поводиться природньо, нормально, так як він то робить в звичайному житті. І, ну, це добре, це, це приємно, мені сподобалося.
Ну, напевно, що найбільше запам'яталась Рената, яка завжди Знала, що сказати і коли сказати. І Іра, яка грає. Та й так всі, хоча мені важко, я запам'ятовую студентів тоді, коли вони приїжджають з практики. Це для мене вже пізніше, хто вже от трудиться. Я тоді вже по-серйознішому ставлюся до тих людей, тому що для мене це вже люди, які пройшли практику і після практики їдуть далі працювати. Для мене вони вже, я вважаю їх серйозними людьми і вже тоді якби по-серйозному до них відношуся.
Ну, всі вони, всі студенти гарні, всі гарні проповідники, хоча вони вчаться, роблять помилки. А запам'ятався, напевно, коли в перший день, коли приїжджали студенти, я зайшов в столову, щоб поспілкуватися, познайомитися, і там була одна сестра Рената, ви казали, так?
Так.
І вона каже, я думала, що то завгосп прийшов. Ото вона <laughs> запам'ятала.
Хто із членів церкви тобі запам'ятався найбільше і чим саме?
Мені дуже запам'ятався пастор їхній, він дуже чуйний, уважний, брат Микола, і також Марк, керівник молоді. Він е, старався якось знайти з нами спільну мову, приходив нас, запрошував на молодіжні спілкування їхні. Я дуже їм за це дякую, що вони не обминали нас і завжди хотіли нас до себе якось притулити.
Мені запам'ятався пастор Микола. Він дуже щирий та простий, він дуже гарно веде церкву.
Я думаю, не пам'ятаю, як її фамілію, не знаю, Наталя її звати. Вона часто до нас приходила на, на
О, мені найбільше запам'яталась сім'я, яку я не пам'ятаю прізвище, не так багато теревенили, але це була сім'я, де в них там всі там апостоли, там Йосип, Ісай, і Ілля, і там їх дуже всіх багато, їх не запам'ятаю. Але точно запам'ятаю, що є така сім'я.
Це є сестра Діна, яка з нами молилася кожну молитву, яка була з нами кожного ранку. Але найбільше це баба Надя, яка приходила і говорила «Слава Богу!» І після кожного служіння до нас щось також говорила.
Що ти побажаєш в майбутньому місіонерам на практику?
Працювати щиро, віддано, повністю своє, свій час, який є, максимально попробувати себе в всіх можливих служіннях, які будуть там відбуватися. Максимально використовувати час. Не думати, що час, який має пройти, щоб закінчилась практика, це вже буде те, що їм потрібно досягнути. Їм потрібно попробувати себе і зрозуміти, наскільки вони цінні в очах Божих і наскільки вони цінні в очах людей, і наскільки вони багато можуть принести корисного для людей, які їх оточують. Тому я бажаю, щоб цей час, який буде на практиці, використати максимально ефективно. Тобто всі хвилини, весь, весь час, чи це будуть табора, чи це будуть служіння, чи це будуть відвідування, повністю віддано до цього, серйозно, серйозно, на повному серйозі віднестись до цього і робити це щиро, розуміючи, що не тільки люди спостерігають, а й Бог спостерігає за їхнім бажанням і трудом. Хай Бог їх благословить.
Благословіння і терпіння, і успіху.
Побажаю, перше, саме важливе в теперішній час. Не бійтеся, не майте страху. Це саме важливе. І якщо у вас не буде страху, то у вас буде довіра до Бога. І якщо буде довіра до Бога, ви на всіх ділянках вашого, вашої праці, де ви будете в селах, ви будете в клубах виступати для дітей, ви будете е, воєнним, можливо, співати. І поствоєнний період, який зараз ми будемо проходити, я вірю, що ми переможемо, у всьому у вас буде успіх. Хай вас Бог благословить.
Щоб вони були стабільними, тобто, щоб вони не були, знаєте, як то не, не спішили кидати ту справу, не кидати того плуга, тому що ця справа дуже непроста, дуже нелегка і невдячна ця справа. Дуже часто будуть виникати маса проблем, але щоб вони це робили постійно, це робили цю справу і не, не занепадали духом і не опускали рук. Оце я побажаю місіонерам. Хай Бог їх благословить.
Я бажаю дуже сильно полюбити Ісуса, Його Слово, вчити на пам'ять і багато часу проводити наодинці в таємній кімнаті. Хоча служачи людям, але також, ну, щоб завжди був час для Ісуса побути, щоб набратися в нього любові, радості і щоб передати це іншим.
Ну, хочу їм побажати, щоб вони завжди тримали зв'язок з Богом. Тобто, щоб вони відчували Божу силу, відчували Бога в молитві, відчували Його в служінні. І як тільки вони відчують, що втрачають сили, втрачають відносини з Богом, щоб вони зупинялися і просто йшли в таємну кімнату шукати Божого лиця, щоб Бог їх наділив силою своєю, і Бог через них міг виконати все те, що Він запланував в їхньому житті.
Що ти побажаєш членам церкви?
Побажаю, щоб далі служили Богу, щоб церква росла, щоб відправляли місіонерів, далі все навчалось і щоб в цій церкві було все добре. Амінь.
Я вам бажаю терпіння, наснаги, хай Господь благословить ваше життя і щоб у вашій церкві завжди продовжувався цей труд, який ви даруєте і нам, і всім навколишнім людям.
І побажаю, щоб ви так і далі приймали місіонерів із радісним серцем, щоб ви завжди були щасливими і щоб все в житті складалося якнайкраще. Божих вам благословінь!
Я побажаю членам церкви, щоб їхня церква розвивалася, щоб вона була живою церквою і діючою церквою, щоб через членів церкви прославлялося Боже ім'я.
Дорогі брати та сестри, ми щиро дякуємо вам за ці спільні роки, за те, що ви відкрили двері вашої церкви та ваших сердець. Дякуємо вам за молитви та підтримку, за допомогу та поради. Нехай Господь рясно благословить вас, ваші сім'ї та вашу церкву.